Так. Ну що, всіх з Днем Незалежності. Як казала моя бабуся в дитинстві, на День Незалежності ніхто не залежується. І ми працюємо. Сьогодні у нас багато різноманітної роботи. В основному це знову ж таки шестерні і зубообробка. Значить, перше, що я сьогодні робив, це відремонтував швиденько таку шестерню. Це черв'ячне колесо. До нього є замучений черв'як. Він приблизно так виглядає. Але замовник сказав, нам підходить черв'як гарний. Питань нема. Ремонтуємо колесо. Колесо було зовсім тут. Воно було, ну, страшне. Швиденько я його проточив, насадив нову бронзу, проточив чистову, загужонив. Все. Нарізав зуби, в принципі, ще пара хвилин і можна відправляти. Хай воно трошки походить, чистову зробить. Зараз я затисну гайку, затискаємо гайку зверху. Отак, хоп. І хай воно собі трошки покрутиться без додавання розміру. Тобто 8 мм глибини я взяв, розмір не додаємо, просто працюємо. Так, далі, що тут у нас ще цікаве? Тут я точу пластикові втулки, якісь там на кран. Дуже-дуже аварійно срочні, треба десяток втулок. Ну, наточимо. Значить, що у нас тут ось перших дві втулки, бачите, нічого тут кримінального нема. Втулка та і все. З пластику чи чимось замурзав брудними руками. Так, далі. Ще сьогодні, бачите, на великий стан по прокатці проволоки. Тут були втулки обварені. Далі треба було розточити чистову і зробити шпонпаз. Готово. Бачите, надав замовник шпонку. Шпонка вийшла гарно. Так, далі йдемо. Це вже я вчора показував, термічку зробили деталям до агротехніки. Ну, вийшло люкс. Як на мене, то трошки краще, ніж литий оригінал. Пояснили мені, що це таке. Значить, це лайно ллється, тоді частково обробляється і в роботу. Ну, ми так не вміємо, ми робимо по-людськи. Далі йдемо. Значить, далі саме цікаве. Великий зубофрезер у нас в роботі, не часто він останні дні попадає, але на нього потихеньку підзбирається робота, буде і він в кадр попадати. Значить, наш 5К32 ріже модуль 8. Шестерня 22 зуби, 200 мм зовнішній діаметр. І ріжемо. Значить, дивіться, це оригінали.
Ну, воно тут таке трошки вже трошки заморилось. Оригінальні деталі. Каже, ми там гайку вам привеземо. Ви по ній різьбу зробите. Отака гайка. Отака різьба була. Ну, гайку я зробив нову до тої шестерні, що нарізається. А це до неї пара. Такий блок великий. На обох деталях, ну, на обох вінцях блока у нас 14 зубів. І тут, і тут 14 зубів. Але з цього боку зуби нормально виглядають, ну, класичні, скажімо так. А з іншого боку 14 зубів, бачите, вони з мінусовою корекцією, ножка підрізана, вершина товста, ну, якийсь він як ідіотський трошки. Ну, зато менше станок налагоджувати. Це десь великий бетонозмішувач зламали. В результаті у нас купа такої різної роботи. Працюємо. Робота кипить.